Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це «Роздуми маркетолога». Тема сьогоднішнього відео – відносини між власниками, керівниками та співробітниками під час війни. Сьогодні хочу поговорити з вами про відношення в колективі. В бізнесі існують, умовно кажучи, два стовпи – керівники з власниками з однієї сторони та співробітники з іншої. Я пройшов життєвий шлях, в якому був по обидві сторони, так би мовити, барикад. Тому розумію, що знайти баланс між ними складно. Це пов'язано з тим, що коли керівники не задоволені якимись результатами, то зазвичай вважають винними в цьому своїх підлеглих. А ті, в свою чергу, керівників. І так по колу. У кожного своя правда, тому між ними відбуваються внутрішні війни. Звичайно, бувають приклади, де все добре. Якщо у вас в компанії так, тоді можу лише привітати. Гарна робота. Мета сьогоднішнього відео – знайти порозуміння між цими стовпами та спробувати щось змінити на краще. Існують різні типи компаній та керівників, а відповідно і моделей керування співробітниками. Не заперечую, більшість із цих підходів можуть бути ефективними, навіть якщо підлеглі ними не задоволені. Тим паче, бізнес – це далеко не завжди про щось приємне. Тому те, про що далі піде мова, може бути сприйнято доволі неоднозначно з обох сторін. Хоча, я вважаю, всі сторони тільки виграють, якщо дослухаються до цієї інформації. Для бізнесу наймані працівники – це лише інструменти для заробітку грошей. В той же час саме вони заробляють ці гроші бізнесу. Але складається враження, що власники та керівники чомусь про це забули. Ну що ж, зараз я вам про це нагадаю. Річ полягає в тому, що одним з багатьох ризиків для існування будь-якого бізнесу є соціальна складова. Коли вона стабільна, можна легко використовувати різні моделі керування, звільняти та наймати працівників, мати кадрові резерви і таке інше. Коли почалася соціальна криза, в нашому випадку це війна, вона призвела до великої кількості внутрішньої та зовнішньої імміграції. Багато людей пішли захищати нас на фронт. Все це втрати фахівців для бізнесу. Тому задайте собі питання. Наскільки ви залежите від кожного співробітника? Тобто, що відбудеться з компанією, якщо той чи інший фахівець більше не вийде на роботу? Як швидко ви знайдете їм заміну, якщо вони несподівано, без відпрацювання, припинять роботу? Які при цих подіях фінансові втрати понесе компанія? Чи є зараз на ринку взагалі подібні фахівці? Безперечно, у вас повинні бути запасні варіанти в кадрах, які ви можете теоретично отримати шляхом підготовки кадрового резерву з власних співробітників або звернувшись до, за допомогою до рекрутингових агенцій.
Важливо розуміти, що події в нашій державі розвиваються дуже швидко, і ці рішення можуть виявитись неефективними. Тому, якщо ваші підлеглі добре виконують свою роботу, я би робив акцент на тому, щоб зробити все можливе, аби втримати їх в компанії. Заробітна плата або дохід працівників відіграє дуже важливу роль в якості їх роботи. Якщо взяти до уваги, з якою швидкістю відбувається подорожчання цін навкруги, а зарплата при цьому не індексується або ще гірше не виплачується в повному обсязі, то людина буде думати не про те, як виконати свою роботу, а як вижити. І це абсолютно логічно. Тому мені прикро, що велика кількість власників та топ-керівників з початком кризи мислять ірраціонально. Та для збереження власного доходу починають економити за рахунок співробітників, не розуміючи, що саме вони створюють дохід бізнесу. Ці вчинки – вірний шлях до краху. Економія за рахунок кадрів може бути лише в останню чергу, у разі, що це об'єктивно вимушена міра. Якщо так сталося, поясніть їм своє рішення, як ви бачите вихід з цієї ситуації, при яких умовах вони зможуть отримувати дохід в повному обсязі. Не намагайтеся обдурити, хоча підлеглі можуть не бачити всієї ситуації, за непрямими ознаками люди зрозуміють, що ви їх обманюєте. І наслідки для вас можуть бути непередбачуваними. У цей нелегкий час для нашої держави важливо тримати руку на пульсі, підтримувати своїх співробітників та отримувати від них зворотній зв'язок. На даний момент суттєвий стрес відчуває весь народ, а робота продовжує залишатися важливим аспектом життя для кожного. Ми повинні зрозуміти, що від психологічного та емоційного стану наших працівників залежать результати їх роботи. Коли вони не розуміють, чи буде в них завтра робота, чи буде зарплата, на що їм розраховувати, це породжує негативні думки та значно знижує їх ефективність. Раджу на регулярній основі проводити інформування працівників з приводу ситуації в компанії, які результати досягнуті, плани, завдання та мета є на даний момент часу. Кажіть чітко, чого ви від них прагнете. Не забувайте дякувати за роботу та мотивувати на результат. Зрозуміло, що під час війни бізнес буде вимушений швидко адаптуватись. При цьому оплата праці, графік роботи чи функціональні обов'язки співробітників можуть змінюватись. Тому, повторюю, дуже важливо надавати та отримувати зворотній зв'язок, проводити роз'яснювальну роботу, чому саме так повинно зараз бути і чому це важливо. Покажіть підлеглим свою зацікавленість та підтримку. Проводьте розмови тет-а-тет з ними. Цікавтеся, що їх турбує, як вони себе почувають. Повірте, навіть просто розмова позитивно позначиться на ваших відносинах та на результатах роботи. Подумайте, чим ви можете допомогти, та зробіть це, якщо це можливо.
Будьте щирими. В той же час деякі співробітники можуть інтерпретувати вашу відкритість та доброзичливість як слабкість і почати маніпулювати цим. Це не завжди означає, що людина погана і її відразу потрібно звільнити. Можливо, вона це робить несвідомо. Нагадую, зараз війна. Всім дуже важко. Тим не менш, це може негативно вплинути на колектив, а відповідно на результатах їх роботи. Тому важливо швидко та безкомпромісно поставити таких людей на місце. Треба їм чітко пояснити, яка ситуація в країні, а саме масштаб безробіття та спад економіки, тобто бажаючих отримати роботу багато, а пропозицій стало в рази менше. Це означає ризики не тільки для вас, а й для них. У зв'язку з цим запропонуйте їм варіанти. Або вони змінять своє відношення і продовжать нормально працювати, або якщо вони хочуть чогось іншого, те, що ви не в змозі зараз запропонувати, то таких людей краще відпустити з компанії та побажати всього найкращого. Це справедливо. Важливо не спекулювати цією темою, тому що людей, можливо, вам вдасться втримати, але якість їх роботи буде дуже низькою. Тримати співробітників в страху загрозою звільненням – погана ідея, яка без сумніву призведе до негативних наслідків для вашого бізнесу. Потрібно зробити все можливе, щоб не допустити настання таких ситуацій, коли підлеглі нами маніпулюють, не виконують своїх посадових обов'язків, масово звільняються чи займаються контрпродуктивною діяльністю. На мій погляд, єдиної правильної відповіді, як це зробити, немає. У кожного своя індивідуальна ситуація та методи її вирішення. Тим не менш, давайте спробуємо подумати хоча б про якісь фундаментальні речі. Знаєте, як кажуть, риба гниє з голови. В більшості випадків проблеми, з якими стикається бізнес, викликані рішеннями, які приймають їх керівники. Тому почати слід з розуміння та відповідальності цих очевидних речей менеджментом компанії. Хоча бізнес створюється та існує для заробітку коштів, не слід забувати, що він несе і соціальну відповідальність, в тому числі перед своїми співробітниками. Від цього розуміння ми переходимо до того, про що казали раніше – побудувати справедливі відносини з чіткою комунікацією між колективом, регламентувати їх обов'язки та можливості. Це допоможе підтримувати дисципліну та субординацію. Підтримуйте свій авторитет на високому рівні. Для цього потрібно бути послідовними у своїх діях, справедливими по відношенню до кожного, поважати підлеглих, проявляти свою людяність.
Наше завдання – об'єднати людей, згуртувати їх у команду, яка може виконувати завдання навіть у такі важкі часи. В той же час хочу звернутися до найманих співробітників. Я розумію, що вам зараз може бути важко, але ви повинні розуміти, що якщо ви не задоволені своєю роботою і погано виконуєте свої посадові обов'язки, або, що ще гірше, саботуєте діяльність, вам від цього краще не стане, і більше заробляти ви від цього точно не будете. Колись один власник бізнесу навів мені цікаву аналогію. Він сказав, що бізнес можна уявити як механічний годинник, а підрозділи та люди – це шестерні в ньому. І коли щось або хтось перестає працювати так, як треба, годинник, як і бізнес, зупиняється. Зрозумійте, по суті, не власники платять вам кошти, а клієнти. І тому, якщо ви зневажливо ставитесь до своїх посадових обов'язків, тим самим ви погіршите не тільки стан справ компанії, а й свої особисті. Спробуйте абстрагуватися від операційної діяльності та оцініть ситуацію стратегічно. Що саме відбувається з вами та з компанією? Які перспективи та ризики є або можуть бути? Сформулюйте запитання, які для вас важливі, та не бійтеся адресувати їх керівництву. Після того, як отримаєте відповіді, зробіть для себе висновки та приймайте рішення, що вам робити далі. Але не займайтесь контрпродуктивною діяльністю. Якщо ви вважаєте своїх керівників поганими або нерозумними, тоді ви ще гірше, ніж вони, якщо продовжите на них працювати. В той же час не забувайте, що для бізнесу зараз часи серйозної турбулентності, і керівництво з об'єктивних причин може не знати відповіді на ті чи інші питання, або змінювати їх в залежності від нових обставин, які зараз відбуваються регулярно. Керівники такі ж люди, як і ви. Вони не можуть цього прорахувати під час війни та знаходяться в якійсь мірі аналогічних обставинах. Це я до того, що будьте мудрими та розсудливими у своїх висновках та приймайте для себе зважені рішення. Розкажу вам історію з власного досвіду. Колись на етапі свого кар'єрного зросту мене тимчасово назначили керівником одного підрозділу. Переді мною було поставлено глобальне завдання, яке необхідно було відносно швидко та самотужки виконати. Тому я повністю поринув у його вирішення. В той же час підлеглі потребували у моїй допомозі в їх операційній діяльності. Але на той момент я вважав, що в мене немає часу на це, вони і так давно працюють з цими труднощами і в змозі ще трохи почекати та потерпіти. Я намагався пояснити, чому наразі не маю можливості допомогти їм, але, відверто кажучи, не витрачав на це багато часу та зусиль.
Ішов час, реалізація цього глобального рішення почало пробуксовуватись. На роботі я проводив мало часу, тому що потрібен був інший графік та віддаленість від офісу. В той же час співробітники почали думати, що я взагалі не працюю. Їх питання не вирішувались, комунікація була мінімальна. І в колективі почався справжній саботаж та підривна діяльність в мою сторону. Тим не менш, завдання було успішно виконано, і через короткий термін я перейшов у новостворений відділ маркетингу. А на моє місце керівництво обрало самого досвідченого співробітника, одного з тих, хто і приймав участь у підривній діяльності. І тепер його творіння стало його ж проблемою. Йшов час, і колись ми разом поїхали у відрядження, де він підійшов до мене та вибачився за ту ситуацію і сказав, що тепер він мене дуже сильно розуміє. Те, що бачать підлеглі і що насправді робить керівник – різні речі. І наскільки це складна робота. З цього прикладу можна зробити різні висновки. Керівники зобов'язані спілкуватися з підлеглими, вживати заходів для нормальної роботи колективу. В свою чергу, співробітники повинні зрозуміти, що вони можуть не бачити всієї картини. Їх керівники теж обмежені та виконують доручення свого прямого керівництва. Шановні власники та працівники бізнесу, зараз не час шукати винних, жити тільки з думками, як все погано, та займатися контрпродуктивною діяльністю. Є така думка, що криза – це перевірка людей та бізнесу, хто чим являється насправді. Тому давайте об'єднуватися, підтримувати один одного. Разом ми витримаємо все та переможемо. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!